Вітаю! Телемарафон «Простір свободи» на D1 розпочато, і ми будемо розпочинати одразу зі спілкування. Зараз з нами на прямому зв'язку Юрій Береза, командир батальйону ДНІПРО-1. Юрію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Можете, будь ласка, розповісти, що сьогоднішнє свято, День Збройних сил України, означає особисто для вас?
Для мене, як для офіцера, який в 91-му році свідомо зробив вибір на користь української держави, української армії, я повернувся з лав совєтської, там, радянської армії і з Далекого Сходу повернувся додому в Дніпро. З 24 серпня я написав більше 20 рапортів на переведення в українську армію. І я пам'ятаю тоді, який був ажіотаж в те, що повернуться або потрапити до українського війська, прийняти присягу українському народові. От це все я пройшов в листопаді-грудні 92-го року, 20 років назад. 20 років назад от я в 92-му році повернувся в Україну. Для мене це було все. Для мене це була нова новітня українська армія, для мене це було майбутнє. І для мене це було, от, якщо мене зараз бачать мої друзі, побратими, які зі мною тоді служили, я їм перше сказав, що ми будемо воювати з Росією. Нас очікує велика, велика війна. От сьогодні я з одним розмовляв, другом з лейтенантських часів. Він каже, я не міг зрозуміти. От я до сих пір не можу зрозуміти, звідки ти знав, що буде війна. Але я йшов з тією думкою особистої готовності до війни з Росією. Тому для мене це свято вистраждане, воно свято моє, до речі, моєї родини всієї, моїх друзів. І справа в тому, що, на жаль, політичне керівництво України Більшість політиків до 2014 року була в полоні якоїсь доброти або всесвітнього щастя в лоні імперії. Вони не готувалися до війни. Я особисто знав, що війна буде. Для мене не стояв вибір ні в 2004 році, ні в 2014, тим більше ні в 2022. Ворог один – це імперія, імперське мислення, точніше, недоімперія, імперське мислення. І зважаючи в те, що я дуже гарно знаю літературу, в тому числі і совєтську, я прекрасно знав, що коли виродиться вже четверте покоління Шарікових із собачого серця Булгакова, вони все рівно прийдуть до нас війною. Будь ласка, четверте покоління Шарікових зараз з нами воює.
А що саме передувало вашій впевненості у тому, що розпочнеться війна? Тобто ви сказали, що ще у 92-му році ви знали, що буде ось така повномасштабна війна Росії і України.
Мій відхід з Далекого Сходу і саме відношення, от тоді, ви, мабуть, не пам'ятаєте, але тоді були перві проростки війни. Це сепаратизм в Криму, це події в Криму, це Мішков, так званий президент Мішков. Це як тоді ковтнула імперія дуже легко знищення цього сепаратизму в Криму. І вони обіцяли, що ви нам відповісте ще й за Крим. Ну і саме головне, це все ж таки знання історії. Я дуже добре знаю історію української держави. Для мене не було ніколи секретом, що тільки ми оголошуємо незалежність, 10-20 років до нас прийде з мечем, з сокирою, списом прийде східний сусід. Останні 400 років так говорять. Більше 20 років вони нам ніколи не давали там можливості пожити щасливо. Ні одне покоління практично, якщо ми не були окуповані, практично більше 20 років за всю історію наших взаємовідносин так і не жило в мирі з ними. Вони були підступні, жорстокі, нелюдяні, ну, недоімперія, одне слово.
Ви кажете, що ви любите і цікавитесь саме українською історією. І чи можете ви сказати, які були у вас емоції, коли ви почули про те, що рашисти почали перекручувати усі фактори, наприклад, казати, що Київ – це Росія, тому що Київська Русь, тобто Русь – це для них саме означає Росія?
Я ці фактори, пам'ятаєте, ну, якби ж я ж не з Марса приїхав до міста Дніпро, це моє рідне місто. Ви пам'ятаєте приїзд такого в них є бандикуватий, як там він, настоятель, чи хто там він у нас, Кирило, як він приїжджав до Дніпра. Пам'ятаєте, яка істерія тоді в Дніпрі, як кидались цілувати там сліди, по якому проходив цей бандикуватий, незрозуміло хто, піп він, чи напівпіп, чи він якийсь кримінальник, чи він якийсь волоцюга, незрозуміло, тому що священик не може так себе вести, священик не може закликати до вбивства людей. А от коли приїжджав волоцюга і говорив там до Дніпра, він говорив, вони говорять про Катеринослав. Я просто скажу про моє рідне місто. Не знаючи історію про те, що, як і хто заснував місто, велике місто на Дніпрі, говорити про якусь Катерину, базуючись на тій історії, яку нам подавав Слава КПСС останні 100 років, ну це для мене навіть не смішно, це образливо. Це говорить про обмеженість історика, людини освіченої в тому, що вона не шукає інших джерел. Вона дивиться тільки джерела, наприклад, ті, що стосуються, наприклад, офіційної історичної позиції Комуністичної партії Радянського Союзу. Ну, насправді, спочатку Комуністична партія Радянського Союзу створювала совєтського чоловіка, а потім, перефразувавши, вони почали створювати руських людей. Ну це ж смішно. Я, наприклад, Радянський Союз ще пройшов пішки від Калінінграда до Петропавловського-Камчатського. Та ви подивіться ідентифікуйте тих людей, які живуть, наприклад, на Далекому Сході. Яке відношення вони мають до руських, які, наприклад, живуть на території Закарпаття? Ну, це зовсім інші люди, інші народи. Но, якби ми все, щоб ми не бачили в пропагандистських речах кремлівських пропагандистів, це русський чоловік. Та перестаньте. Комуністичний чоловік, да. Комуніст – це людина без нації, людина без віри. Ну, до речі, зараз віра є в них, свята віра в Путіна, його безгрішність або Кирила. Але це людина без нації, без історії, саме головне. Історія в них починається або від Володьки, той, що лежить на території Червоної площі, або з Катерини, або з Володьки, який ще не лежить на Червоній площі, але буде лежати коло того Володьки, який лежить. От і все. Вони придумують собі ідолів і свято вірять в них.
Це сама основна їхня причина. Які ми руські люди? Послухайте, кожна людина вибирає собі право на життя. Бог надає нам життя з батьками, а ми вирішуємо, хто ми, які ми. Ми або люди, або не люди. От, на жаль, на сході від нас живуть виродки. Виродки, які вироджуються 4 покоління. Які говорять на біле чорне, на чорне біле. Вони називають вбивство в Сирії, Грузії, Молдові, Прибалтиці, в Карабасі. Вони називають це за благо. Покажіть мені, де в Біблії написано, що треба вбивати. Але вони перекручують Біблію і говорять, що так треба вбивати. Послухайте основних любителів Вовки, той, що ще не лежить в мавзолеї. От подивіться на те, як вони переформатували виродка чеченського народу і ічкерійського народу. Ну, він не має, мабуть, відношення Кадирова. Як він себе веде по відношенню пам'яті до того, як знищували його народ. Але зараз це типовий представник партноменклатури або партеліти, який там нагороджує орденом Кадирова, нагороджує Кадирова, доньку Кадирова, матір Кадирова, дружину Кадирова. Ну, це світ, в якому все перевертається з ніг на голову. І там не буде правди. Там, знову ж таки кажу, що починав. На біле говорять, що це чорне, на гаряче, що це холодне, на мокре, що це сухе. Там от такий фантазійно-дебільний виродковий світ. Нічого немає з реальністю.
У вас завжди була така думка, чи у 22-му році, після початку повномасштабної війни, вона у вас устаткувалася і стала більш чіткою?
Я, до речі, якщо ви слідкували за моєю творчістю, я, працюючи в міськраді міста Дніпро, я ні разу не дав інтерв'ю на російській мові. Хоча до певного часу, там, до 94-го року, я був російськомовним повністю. От в українському війську я вивчив українську мову. Я вважав, якщо я український офіцер, значить український офіцер може тільки спілкуватись українською мовою. Я не сприймаю те, що от говорять, так ми ж рускоязичні, ми захищаємо Україну. Ні, одна із ознак те, що ми українці, це все ж таки ознака основна, це мова.
Мої переконання стосовно взагалі імперії, виродків, вони ґрунтуються на тому, що з моєї родини з 11 дітей в 32-му, 33-му вижила тільки моя бабуся, її рідна сестра і брат. А 9 дітей лежить на кладовищі. Вони померли від голоду. Від голоду і холоду, який зорганізувала імперія. Імперія виродків. Називайте їх завгодно. СРСР, Росія. Вона ще якось буде називатися. Послухайте, вони зараз після позору, який ми їм зробимо, після програшу, який ми їм зробимо, вони якось себе знову визнають, там якось назвуть недоімперія. Взагалі можна, от загальне таке і недоімперія. Смутний час, недоімперія, зрозумілий час. Але вони все рівно будуть недоімперці, от їхнє, мабуть, таке, ну, кредо життєве. Було, є і буде. Вони можуть бити тільки в спину, вони можуть стріляти тільки в спину, в прямий бій вони не вступають. От це я вам скажу як учасник війни з 14 року. Вони можуть бити тоді, коли ми оглушені, мало того, і бити в спину. Це саме, саме козирне. Вони можуть дати слово, не дотриматися його. Це їхні життєві принципи.
Це ви зараз про мінські домовленості чи про щось інше?
І не тільки, і Будапештські, і Мінські. Ну ж, про що б ми не домовлялися, я ще раз кажу, що воно навіть не варто того паперу, на якому ми їх підписуємо з ними якісь любі домовленості. Я вам просто кажу, був виродок, слава Богу, він уже затрьохсочений. Тоді командир роти псковських десантників, який в Іловайську давав мені слово офіцера, що ми вийдемо і вони не будуть нам стріляти. Взамін у мене були його полонені з його підрозділу. Так я вам доповідаю, що вони своїх полонених вбили першими в Іловайську. І слово офіцера козлячої армії нічого не варто. Тому що вони не офіцери, вони виродки. Ми повинні от в своєму лексиконі на найближчі 50-100 років забити, що це не брати, це навіть не сусіди, це територія виродків, де зібралися, до речі, там дуже багато тих, кого народила українська земля. І вони є ідеологами оцієї війни, яка зараз йде. А давайте так, а що роблять 7 мільйонів українців, які зараз мовчки підтримують цього головного лисого виродка, який дає команди бомбить міста, села, в яких народилися ці виродки?
Ну, скажіть, Матвієнко не виродок після цього? Або Козак не виродок? Це ж найближче коло, не до імператора. А мільйони українців, які знаходяться від Москви до Далекого Сходу, до Петропавловська-Камчатського чи Владивостока. А чому мовчить Нижнєвартовськ, де практично 70% населення – це етнічні українці? Де їхні виступи? Де вони сказали своє слово, навіщо ви бомбите рідну матір? У мене є взагалі своя історія там з моїми сестрами, які знаходяться в Нижнєвартовську. Їхні батьки поховані тут, на території Дніпропетровської області. Я сказав, ви що робите? Ви чому мовчите? Мені сестра написала, ви під колпаком, ви одурачені. Чому? Що нас бомблять? Те, що ми захищаємося, те, що ми не дали, щоб нас взяли і не закрили в концтаборах, і самих дієвих не повісили, не розстріляли, а захищаємо свою землю, ми околпачені? Ми одурачені ким? Чим? Ні, ми українці. Ми нація, яка народилась, яка почала народжуватися з 2004 року. В 2014-му вона викристалізувалася, а в 2022 році вона почала гартуватися. І вже ніхто не скаже, що це дурний чи якийсь нарід. Ні, ми нація. Ми величезна нація в центрі Європи, за якою майбутнє, яка зробить ще, почекайте, вона зробить ще багато кроків таких рішучих. І от оці так звані, знову так скажу, лідери Європи, які були після Другої світової війни, Франція, Німеччина, яка виростила цього диктатора на дешевих газових грошах, на дешевому газі, на дешевій нафті. Вони вже зрозуміли, якщо впадемо ми, 5-10 років він буде в них. Ні Польщі, ні країн Балтії, ні Франції, ні Німеччини не буде, тому що диктатори, вони, або диктат не передбачає ніякої демократії. З Гітлером, знову ж таки, з Гітлером також спочатку загравали. Чим це закінчило? Мільйонними жертвами. Але зараз в ролі зупинення новітнього Гітлера стоїть тільки Україна. Звичайно, ми вдячні нашим західним партнерам за зброю, за боєприпаси. Без них нам би було тяжко. Це було б життя уже не десятки тисяч українців, це було б, ми пішли б уже на сотні тисяч.
Да, подяка, подяка велика. Але я хочу нагадати всім європейським лідерам, що в бойовому статуті піхоти Радянського Союзу було розписано все до тих пір дії радянської армії, до дії до того, поки армія не вийде до кордонів, а точніше до берега моря в Португалії та Іспанії. Тоді тільки вони можуть зупинитися. Яка різниця між тими арміями? Ніякої.
Юрію, я дуже вам вдячна.
Тому
На жаль, у нас вже ефірний час добігає кінця. Ми 100% ще з вами зв'яжемося найближчим часом. Я думаю, на цьому тижні будемо дивитися, що там у нас буде з електропостачанням по місту, але 100% з вами зв'яжемось, і ви більш детально нам усе зможете розповісти. Я вам дуже вдячна. Вітаю вас з вашим святом, з Днем Збройних сил України.
дозвольте, я привітаю.
Передаю вітання від усіх українців і дуже велику вдячність.
Я, з вашого дозволу, все ж таки хочу привітати всіх тих, хто на нулі. Я хочу привітати, хто на первій, на другій, на третій лінії. Я хочу привітати тих, хто в тилу. Я хочу привітати той, хто на передовій, на інформаційному фронті. Послухайте, ми всі зараз створюємо чудо. Чудо називається українська нація. Сьогодні свято не тільки Збройних сил України. Збройні сили України без українського народу вони не спроможні. Тому я за український народ, за українську націю. Слава Україні і слава Збройним силам України!
Героям слава, чудові і надзвичайні слова. Юрій Береза, командир батальйону ДНІПРО-1 у телемарафоні «Простір свободи». Слава Україні!